Привіт, друзі-раритетники! Ви не повірите, що сьогодні потрапило в руки до мене на львівському вернісажі. Люлька, але яка? Гуцульська різьба, інкрустація перламутром, бісером і традиція, яка йшла через покоління. Кажуть, сам Франц Йосип шанобливо оцінив весь карпатський колорит від килимів до п'єців Бахматюка, ну і, звісно, різьбу Шкрібляка. Це файка продовження тих самих традицій і форм. Робота, ймовірно, 70-х років, але з душею старовини. Також вам покажу сьогодні тарілку, свічник трійцю з Джурова і келеф або келеп, бронзові такі наконечники. Хто знає, спільнота, пишіть, я дуже розраховую на те, що ми з вами будемо спілкуватись в коментарях, обговорювати ці всі предмети. Також попрошу вас поставити вподобайку, якщо ви за таке наше традиційне ремесло. От. Пишіть також, що маєте з гуцульської різьби. А ще також підписуйтесь на наш інстаграм Раритетний Львів. Там я публікую раритети, які є в продажі. Звісно, люблю також і тут на Ютубі тепер виходити в прямі ефіри і обговорювати наживо такі предмети. Приїздіть до Львова, гуляйте разом з нами, як вернісажем, а тоді й до нашої крамнички заходьте на Театральній 23А в будинку Марії Заньковецької. Там великими літерами написано «АНТИКВАРІАТ». Це ми. Це арт-вернісаж, Театральна 23А. І, можливо, саме ви побачите більше. Дякую.